Це було дуже несподівано. Ми спочатку трохи переживали, але от потім, коли от ми вийшли на сцену, от всі пос- почали посміхатися і все. Все. Так, в захваті не було навіть. Ну, от спочатку всі хвилювалися, а от коли ми вийшли, всі, ну, всі перестали. Ну, просто вже по- почали отримати від цього задоволення. Я гадаю, що все вдалося. Наскільки, ну, для мене це. Нам дуже це сподобалося, це прийшло дуже швидко. Ми прям не очікували того. Але було не менш яскраво, та мені здається, що ми трохи запалили.
Була ідея, яку ніхто не очікував. Все було як на голову сніг. Але це було об'єднання. Об'єднання кого? Ну, звісно, дівчат таких шикарних, да? Потім кого? Батьків, тому що без батьків дівчата, потім адміністрація, ну всі разом. Ну там вже наші зусилля були об'єднані, у нас була мета, і ну як такі брильянти не обґрунтувати. Ну і пішли, пішли, працювали, працювали тричі на тиждень, там, де надо, де не більше. І все, вони отримали задоволення, вони, очі в них блищать, вони згуртовані, вони кайфові, драйвові. Ну, коротше, ми, ми тут і все добре. Дякую проєкту.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.